Акторська майстерність, сценічне мовлення, уроки монтажу та відеоблогінгу, історія кіно, а ще вміння підібрати одяг для зйомки. Цьому безоплатно вчили дітей на спеціальному проєкті «Кіно разом». Заняття відбувались в Охтирці, де організували тижневий кінотабір. 14-річна Поліна – одна з 45 учасниць семиденної зміни Охтирського кінотабору. Вперше взяла участь у проєкті у 2018-му. З тих пір, говорить, відвідує табір щорічно.
Я навчилась монтувати саме тут, бо декілька років я казала: ні, я не вмію монтувати, мене не потрібно сюди. Потім, як почалось повномасштабне вторгнення, у нас був проєкт «Один мій день» в онлайн-кіношколі, і там також потрібно було монтувати це все. Ну, я це робила сама.
Знімаю все на бекстейджі і хочу це висвітлювати для людей, які ще не бачили, далекі від кіно, і хочуть якось, ну, ще вагаються, дивляться, і, а може піти, а може не піти. А так ми робимо для того, щоб люди подивилися і сказали: о, туди нам потрібно.
Вадим Бондарєв розповідає, має інвалідність по слуху. У проєкт прийшов 5 років тому. Спочатку як актор. Після того ж, як спробував себе у зйомці, вирішив пов'язати власне життя із кіномистецтвом. Хлопець 4 роки навчався на оператора кіно та телебачення. Та вчитися професії довелося майже весь час дистанційно.
Я обрав КНУКіМ і туди вступив на бюджет. Перший курс я навчався офлайн, потім у нас другий курс коронавірус, третій курс корона, четвертий курс війна.
Створювати кінопродукцію краще, ніж просто сидіти в телефоні, вважає авторка проєкту та лідерка громадської організації «Міжнародний дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest» Світлана Погасій. За її словами, спеціалісти курсу пояснювали підліткам, як виробляти україномовний контент якісно. На нього, говорить жінка, зараз є попит.
1,5 року війна, і дуже актуально стає саме український контент в соціальних мережах. А його небагато, тому що ми багато років робили це російською мовою. Зараз у кожного молодої людини є мобільний телефон, і вони мають вже незалежно від там техніки чи можливості знімати, створювати фільми будь-якого формату, будь-якого жанру. Те, що ми проводимо такі проекти, воно впливає на таку українізацію молоді.
Репортажі про своє місто зроблені самостійно з нуля. Учасники проєкту вчилися знімати фото та відео та аналізувати отриману в процесі зйомки інформацію. Часу для такого навчання завжди замало, ділиться режисер Микола Бабин.
Час став дорожчий, що ти хочеш швидше це зробити, щоб до тривоги, щоб тривоги не було, давайте, давайте продовжуємо. От у нас тривога, швиденько переходимо в укриття, тривога закінчилася, біжимо одразу наверх.
30% учасників цьогорічного проєкту, а це близько 50 підлітків, створять власні відеоблоги, впевнена Світлана Погасій.
Ви там через місяць зможете знайти, я не знаю, там, як правильно почистити картоплю українською мовою. Тому що ви, якщо будете заводити в YouTube, то Половина контенту виходить російською. Тобто це є проблема, і наша організація, наш проєкт вирішує цю проблему.
Проєкт в Охтирці відбувся вдруге. Його результатом стали три короткометражні документальні фільми про Охтирку, створені учасниками, говорить Світлана Погасій. Наступним містом, куди вирушать організатори кінотабору, буде Миргород. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.